Дуже, дуже цікава штука. Видавництво «Ранок» повідомило, що вони видали книжку, написану за допомогою штучного інтелекту, про пригоди, значить, ну, це дитяча книжка, про пригоди на Марсі хлопчика. Значить, «Хочу на Марс» вона називається. Цікаво, що автори ставили питання штучному інтелекту, і він їм відповідав як дитина. І кажуть, що дуже цікавий вийшов, значить, сюжет, дуже цікава там, дуже цікава історія і непередбачувана. Це перша книга, написана штучним інтелектом, видана в Україні видавництвом «Ранок». Ще раз підкреслюю, можете ознайомитися, я не знаю, можливо, в книжкових крамницях почитати, але це прям а, прикольно. Ну і плюс малюнки е, теж створив робот. <laughs> Ілюстрації до, до цієї книжки. Власне, насправді супер, супер цікаво. Я б дуже хотіла погортати, тому що це прям щось супер, супер нове, супер нове і цікаве. От.
Е, так, тільки я після перегляду, я що то, коли був молодим, передивився купу от этой фантастики, там, де штучний інтелект захоплює планету, і я обережно ставлюся. Ну, книжка окей, а що буде далі?
<laughs>